Контрольні пропусти на Львівщині, вони створені давно, вони вже були як і створені з початку війни, так і потім зазнавали схеми їхнього розташування певних змін. На сьогоднішній день у нас чинні, активні і діючі близько семи контрольних постів в прикордонних районах і близько п'яти ті, які безпосередньо розосереджені по території області. Коли ми говоримо про перший вид, то там, відповідно, головним є Державна прикордонна служба. Коли ми говоримо про другий вид, то згідно з рішенням Ради оборони, головними безпосередньо чи ведучими в цій історії є чи Служба безпеки України, чи безпосередньо Військова служба правопорядку. В частині їхніх повноважень чи е, збільшення повноважень, зменшення, тобто, очевидно, такого не відбувається, вони виконують в рамках своїх задач і своїх завдань цю роботу, яку їм потрібно виконувати. І для прикладу, коли ваше питання сконцентровано на С З Ч, то безпосередньо вони ними займалися постійно з дня створення. Тому насправді нічого не змінилося. Насправді контрольно-пропускні пости існують, працюють і будуть працювати. Напрямки діяльності чи акценти в напрямку діяльності в них не змінені. В першу чергу це є службова діяльність в частині військової служби правопорядку, додатково питання правопорядку, безпеки і, звичайно, контррозвідувальних заходів, ті, які безпосередньо вживаються і вживаються таким чином, щоб насправді ми про це не знали. І це ознака їхньої фаховості. Самостійно контрольні пости, вони розосереджені безпосередньо по території області. В основному це на головних трасах, які передбачають в'їзд у Львівську область.